Доброго дня, друзі! Сьогодні давайте розглянемо функціонал і менюшку, такі самі основні пункти радіостанції Baofeng U V двадцять вісім Pro Max. Радіостанція, в принципі, більш-менш має непогані характеристики, не скажу, що вона там дуже прям аж вау, але це бюджетний варіант потужної радіостанції з досить такою непоганою батареєю. Що ж, давайте приступимо. Її плюси основні то такі, ну як, що, як то можна вважати, вважати плюсами? Там потужність трошки збільшена. Хороший дуже динамік. Мені подобається, ну прямо так, <laughs> радіо прослуховувати прям суперово. Ще отак глянете, як вона виглядає. Пластик, в принципі, непоганий. Давайте приступимо. На клавіатуру винесені ще, хотів сказати, функції, що дуже добре. Можна буде легко до них добиратися, як то говориться.
Welcome. Frequency mode.
От, менюшка у нас викликається ось цією кнопкою. Назад сюди. Далі
Menu.
це в нас V M. Переключаємо канальний і частотний режим.
Channel mode. Frequency mode.
Це в нас переключається верхній і нижній канал, який у нас буде активний верхній чи нижній. Бачимо, мейн бігає. Тут позначено буква, наприклад, H. Це означає, що потужність максимальна. L, low мінімальна, V F O mode, є внизу валкодер. Без підсвітки ми дисплей можемо роздивитися, але дуже під такими кутами. Тобто підсвіточка мусить бути. Винесені функції на клавіатуру. Тут є крок регулювати, бачимо потужність, режим енергозбереження, Vox. Про Vox потім теж поговоримо, розкажу, що це за функція, хто не знає. V N, ширина канала, підсвітка, слід, слідкування за двома каналами на сімці, на вісімці біп, тобто звуковий сигнал, дев'ятка T O I T, ключик, блокування, як бачимо при довгому нажиманні,
Lock. Unlock.
і розблокування. S Q L, шумодав.
Scanning begin.
І тут сканування, як бачимо, сканування не дуже швидке, навіть би сказав, досить повільне. Ну, але зараз ми ще подивимося, ага, тут у нас ще є така функція, як... Ну, давайте глянемо, чи воно у нас буде розпізнавати частоту. Як бачимо, нажимаємо на цю кнопочку. Ну, зараз дивимося, я передаю на чотириста тридцять три п'ятсот.
Так, бачимо сто сімдесят сім і три, навіть несучу виявило, а вона там в мене є, цікаво чи нема. Ну, давайте глянемо. Зараз тон точно виключений, а ну давайте ще раз. Там був тон включений, так, я подивився. А ну зараз. О, тепер тона нема. Все нормально визначає, а ну давайте ще, ще разок. чотириста тридцять три п'ятсот десять. Та, все визначає. Тобто з тою функцією проблем немає. Давайте перейдемо до основних пунктів.
Menu.
Так, перший пункт.
Squelch.
Squelch, шумодав від одинички до дев'яти. Крок
Frequency step.
від двох з половиною до п'ятдесяти кілогерц. Т X P потужність
Power. Confirm.
є трьох рівнів. High висока, middle середня
Menu. Power.
і low мінімальна. Якось так. Давайте далі. Режим енергозбереження.
Switch off.
Є один до одного, один до двох, один до чотирьох або виключено. Стоїть один до одного, хай так і буде. Vox – це якраз та функція.
V O X.
V O F, тобто функція, коли ми будемо говорити, наприклад, в радіостанцію і не нажимаючи кнопочку P T T, радіостанція буде в нас виходити на передачу.
Menu.
Ну, давайте попробуємо. Е, зараз Vox,
V O X. Confirm.
наприклад. один, два, три, один, один, два, три. О, бачите, виходить. один, два, три, один, один. Виходило тільки що на передачу, ну то менше з тим.
Menu.
Ви поняли. Це, коротше, коли будете говорити просто голосом,
V O X. Confirm.
радіостанція буде виходити на передачу. Ну, можливо, комусь та функція буде цікавою. Ширина каналу, wide широкий, narrow вузький. Підсвітка включена п'ять секунд, п'ятнадцять, двадцять. Давайте включимо двадцять.
Confirm.
двадцять секунд.
Menu.
Т Д Р слідкування за двома каналами.
Dual standby.
Включимо.
Confirm.
Beep Prompt, T O I T. Це у нас функція, коли ми будемо виходити на передачу, наприклад, нажавши кнопочку P T T. Радіостанція в нас, давайте глянемо, скільки там у нас є.
Menu. Transmit over time.
Максимально у нас там є мінімально п'ятнадцять, максимально сто вісімдесят секунд.
Confirm.
Тобто ми будемо нажимати кнопочку P T T, радіостанція буде у нас стільки часу на передачі і потім автоматично відімкнеться. Е, приймальні субтона, ще одні приймальні субтона другого типу, передавальні субтона, передавальні субтона так само, але другого типу. Сканування субтонів, окремий пункт. Сканування D C S кодів так само. Режим енергозбереження, голос оцей менюшки, давайте виключимо.
Confirm.
Мова англійська і китайська, D T M F, S-код, реверс можемо включати, P T T I D, затримка P T T, ну, кому може цікаво, від ста мілісекунд і до вісімсот. Далі, далі, далі. Жмемо на педалі. M D F A, це в нас що буде відображатися ім'я каналу, частота. Як буде краще видно, отак вам, напевно. Так само можемо вибрати M D F B, що буде відображатися в каналі B. Busy Channel — це функція, коли ми будемо, е, якщо будемо виходити на передачу і канал у нас буде зайнятий, радіостанція нам не дасть виходити так, якби на передачу. Автоблокування від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Далі репітерні функції. Це у нас здвиг нашого репітера. Зараз він в даному випадку виключений, але можемо поставити або мінусова сторона, або плюсова. Offset. Так само репітерні функції. Тут ми вибираємо величину здвигу нашого репітера. Зберігання каналів Memory Channel, Delete Channel — видалення каналів, All Mode. І ще раз нагадаю, що я вам не, не стараюся донести всі пункти меню і об'яснити, а самі основні, які будуть необхідні користувачам для користування радіостанцією. Отак якось я вам скажу. Roger виключений. Тони від тисячі до двохсот. Menu Exit Time. Давайте поставимо більше.
Хоча б тридцять. А можна поставити максимально. Мінімально п'ять, максимально шістдесят. Vox Delay, затримка Vox. Зараз глянемо. Від нуль цілих п'яти десятих до двох секунд. Це в нас що буде відображатися при увімкненні радіостанції, або лого, або вольтаж. Давайте виберемо вольтаж. Буде корисна функція. Voice Priority. Можемо скинути налаштування. Скремблер, до речі, є. Три види скремблера. І версія прошивки. Нагадаю, що я нічого не міняв. Це прийшло так з коробки. Версія нуль один, Firmware нуль нуль чотири. І почалось все спочатку. Ще вам так покажу радіостанцію, в принципі. Ну і що тут ще можна показати? Ну, дивіться, наприклад, якщо ви хочете викликати швидко якусь функцію, тут, от бачите, я вже вам говорив ті, той функціонал. Наприклад, я хочу потужність поміняти скоренько. Я нажимаю меню два і міняю потужність. Наприклад, меню шість, я міняю підсвітку. Ну, тобто величину підсвітки. На жаль, яскравість підсвітки не регулюється. Е, по загальному висновку по радіостанції може бути. Не скажу, що там прям щось вау. Але кажу, за ті гроші, що там тих двадцять сім, від двадцяти п'яти до тридцяти доларів вона вартує. Повишена потужність, хороша чутливість на двох метрах, на авіадіапазоні, на сімдесятці трошки гірша. Е, в загальному радіостанція, ну, на три з плюсом, можна так сказати. По якості матеріалів, по тому всьому. Я вам скажу так, що свого користувача в бюджетному сегменті вона точно знайде. Тому що, так, я ще навіть забув сказати, що тут є та, е, заряд-, зарядка на батареї самій Type-C, Type-C-шна. Давайте я вам покажу. Ось такого плану. Ну, досить і досить непогано. Тому на цьому за огляд меню радіостанції Baofeng U V двадцять вісім Pro Max буду завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.